Ну шо, сучари, довго чекали? Багато хто мені писав, де, блядь, огляд на Зомбіленд? І ось, нарешті, я прокинувся від своєї кетамінової сплячки, протер очі, виплюнув зуби і вирішив напиздувати вам цей треш розбір.
Усім привіт, любі друзі! З вами знову я, педофіл під Л С Д Інокентій Бубка. Ви колись задумувались, що буде, якщо поєднати фільм «Повстання мерців» та комедію «Однокласники»? Правильно, буде фільм «Зомбіленд». Ще коли я його дивився у підлітковому віці, мені здалося, що він гідний уваги, що йому приділяють, і не помилився. Якісна комедія з неперевершеною грою акторів. Якщо комусь здалося, що огляди виходять рідше, то вам здалося. Не вийобуйтесь. Лягайте на ліжко, бо ми починаємо.
Зомбіленд – це кіно, де світ жерли зомбі. Людям похуй, вони все одно бігають за солодким, встановлюють правила виживання і встигають влаштувати романтичні побачення, ніби Тіндер працює навіть після кінця світу. Тут у нас і головний задрот, який боїться всього, і ковбой, що ненавидить нежить більше, ніж я ранковий будильник, і дві хитрожопі сестри, які можуть кинути кого завгодно навіть у зомбі-апокаліпсисі. Ну що, ladies and gentlemen, pidars and pussies. Переходимо до огляду фільму. Сідайте зручніше, діставайте надрочений член і погнали. Фільм починається з того, що один із головних героїв розповідає про правила, які він придумав за час апокаліпсису. Ніби цікаво, але насправді похуй, бо за весь фільм ми почуємо ще сто разів, аж у вухах дзвеніти буде. Тому одразу переходимо до основної частини фільму. Головний герой прибуває на заправку, перевіряє двері, і тут на нього вискакують зомбовані підараси. Трішки побігавши від них, він залітає в машину і виявляє, що там уже сидить непроханий пасажир. Від такої новини чувак тисне тапку в підлогу і вибиває зомбі нахуй з тачки. Так і закінчується його вечір.
Да.